Несудимий митрополит. Розгляд по суті справи проти колишнього намісника Лаври Павла Лебедя сьогодні знову не зміг розпочатися. Митрополит, відомий на загал на прізвисько Паша Мерседес через любов до дорогих авто та розкошів, до суду прибув, втім сам, без захисників. З п'яти адвокатів, що має російський митрополит, двоє лягли до лікарні і ще троє просто не прибули до суду, не повідомивши причини відсутності. Павла судять за неодноразове заперечення російської агресії та існування України як держави. Після затримання він перебував у СІЗО. Згодом під домашній арешт у електронному браслеті. Нині браслет із митрополита зняли. Павло фактично на волі під заставою у 33 мільйони гривень, які нібито назбирали парафіяни. Прокурор у справі неявку адвокатів до суду назвав свідомим затягуванням процесу. Сам Павло традиційно відмовляється спілкуватися із журналістами.
Я ще поважаю себе, щоб з вами спілкуватися.